В здоровому тілі здоровий дух. Ці слова античного мислителя повною мірою описують героїв нашої розповіді. Лиса Гора від початку заснування славилася своїми людьми, які прославляли її на весь світ. Але все це давалося важкою працею. Але крім важко працювати, лисогірці завжди вміли відпочивати. Відпочивати активно, з користю для здоров'я. Велозаїзди, кроси, баскетбол, футбол, волейбол. Уявити лисогірців без спорту просто неможливо. Що говорити, якщо саме київське «Динамо» грало на сільському стадіоні? У всі часи осередком фізкультурного руху в нашому селі була, звичайно, школа, а їх у нас було аж три, та ще й Лисогірська школа-інтернат. Тож наша розмова піде про ветеранів спорту, вчителів фізичної культури, пропагандистів здорового способу життя. Починаючи з сорокових років, учителем фізичної культури в Лисогірській школі номер один працював Бровко Григорій Федорович. За словами учнів, був дуже гарною людиною та талановитим вчителем. На жаль, фото цього чудового педагога не збереглося в шкільних архівах. На початку шістдесятих років вчителем фізичної культури працював Капраренко Григорій Дмитрович. За сумісництвом був також вчителем фіззахисту вітчизни. В сімдесятих роках у Лисогірській школі номер один та Лисогірській школі-інтернат ініціатором всіх спортивних заходів був молодий, талановитий вчитель Орлов Борис Іванович. В шістдесят четвертому році до Лисогірської школи номер два прийшов працювати Кириленко Юрій Пантелеєвич. Кириленко Юрій Пантелеєвич народився в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в селі Лиса Гора. В п'ятдесят шостому році закінчив десятий клас Лисогірської школи номер один. Під час навчання в школі любив такі предмети, як хімія, фізика, математика, але найбільш, звичайно, подобалася фізкультура. З п'ятдесят сьомого по п'ятдесят дев'ятий рік проходив службу в армії в Румунії, за що був нагороджений орденом за звільнення Румунії від фашистського іга. Після армії по шістдесят третій рік працював шофером в колгоспі імені Ілліча. А двадцять п'ятого вересня на прохання директора Новопавлівської школи почав працювати вчителем фізичного виховання.
В шістдесят четвертому році вступив до педагогічного інституту імені Белінського. Також в шістдесят четвертому році був переведений до Лисогірської школи номер два. За час роботи в школі Юрій Пантелейович отримав звання старший вчитель та вчитель-методист. Учні педагога неодноразово були призерами обласних змагань, а саме третє місце в обласних змаганнях з футболу, третє місце в обласних змаганнях серед п'ятих класів «Старти надії», неодноразово призери обласних змагань з туризму. Крім того, Юрій Пантелейович постійно брав участь у спартакіаді вчителів, де виступав досить успішно. Третє місце в багатоборстві Г Т О, перше місце в змаганнях з плавання, а також був гравцем сільської футбольної команди. Зараз Юрій Пантелейович на пенсії, але спогади не покидають серце педагога. Мельниченко Василь Іванович народився третього січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в селі Калмазово Кіровоградської області. З тисяча дев'ятсот четвертого по шістдесят п'ятий рік навчався в школі. Улюбленими шкільними предметами було фізичне виховання, математика та фізика. Також, маючи гарний голос, Василь Іванович успішно співав у шкільному хорі. Але більшість часу, звичайно, було присвячено фізичній культурі. Футбол, баскетбол, волейбол, гандбол – не було гри, в яку б не грав Василь Іванович. Тому після закінчення навчання в школі без роздумів вступив до Миколаївського державного педагогічного інституту Белінського за спеціальністю фізичне виховання. В сімдесятому році, після закінчення інституту, Василь Іванович почав працювати в Лисогірській школі номер один. За свою сумлінну працю отримав багато грамот та відзнак. У вісімдесят четвертому році при певних обставин почав працювати в Лисогірській школі-інтернат. Праця в цій школі також не пройшла даремно. Дуже багато дітей виросли під його пильним наглядом. В дев'яносто дев'ятому році пішов на пенсію. Крім роботи в школі, Василь Іванович був наставником сільської футбольної команди, яка неодноразово була переможцем першості Первомайського району. На жаль, в травні дві тисячі шістнадцятого року цей талановитий викладач пішов з життя. Провести в останню путь прийшли колеги, друзі і, звичайно, вихованці, які лише теплими спогадами згадували різні фрагменти життя педагога. Цуріка Володимир Дмитрович народився в селі Лиса Гора тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. З п'ятдесят дев'ятого по шістдесят дев'ятий рік навчався в школі, потім була служба в армії. Після демобілізації в сімдесят третьому році почав працювати вчителем фізичної культури. З сімдесят четвертого по сімдесят дев'ятий рік навчався в Миколаївському педагогічному інституті на факультеті фізичного виховання. Дуже цікаво, що першим вчителем Відомого українського волейболіста і тренера, майстра спорту та заслуженого тренера України Сергія Володимировича Побережченка був саме Володимир Дмитрович. Зараз Володимир Дмитрович на заслуженому відпочинку, але й досі віддає перевагу активному відпочинку, тим самим подаючи гідний приклад молодому поколінню. Чепурний Володимир Андрійович народився в селі Лиса Гора тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. В шістдесят дев'ятому році закінчив Лисогірську середню школу, потім проходив військову службу з сімдесятого по сімдесят другий рік. В сімдесят четвертому році пішов працювати в школу-інтернат вчителем фізичної культури. В сімдесят восьмому році закінчив Миколаївський педагогічний інститут, факультет фізичного виховання. Учні Володимира Андрійовича завжди виборювали призові місця в районних та обласних змаганнях. За словами вчителя, в Лисогірській школі в вісімдесятих роках була дуже гарна спортивна база. Недарма в вісімдесятому та вісімдесят другому році тут проходили обласні змагання. Крім роботи в школі, Володимир Андрійович з сімдесятого по вісімдесят другий рік грав за сільську футбольну команду. В даний час працює в школі-інтернат вихователем, продовжуючи виховувати молоде покоління. Кириленко Володимир Юрійович народився в селі Лиса Гора шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. З шістдесят восьмого по сімдесят восьмий рік навчався в Лисогірській школі номер один. Під час навчання в школі мав гарні успіхи з історії, літератури, англійської мови. Але фізкультура, звичайно, була улюбленим предметом. Був учасником обласних змагань зі стрільби. Після закінчення школи вступив до Новобузького педагогічного училища. Під час навчання активно займався спортом. Був членом збірної команди училища з легкої атлетики та баскетболу. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році почав працювати учителем фізкультури Бандурської школи. Того ж року був призваний до лав Збройних сил. Під час служби також активно займався спортом, виборював перші місця на бігу на три і п'ять кілометрів. Після закінчення служби повернувся працювати до Бандурської школи вчителем фізичної культури. У вісімдесят четвертому році вступив до Миколаївського педагогічного інституту по спеціальності вчитель фізичної культури. У дев'яносто третьому році шляхом переводу почав працювати в Лисогірській школі номер три, а в дві тисячі десятому посів місце директора Лисогірської школи номер один. За плідну працю Володимир Юрійович неодноразово був відзначений грамотами та дипломами.
Але найбільшими нагородами для Володимира Юрійовича завжди були успіхи його вихованців, які завжди показували гарні результати на районних та обласних змаганнях з футболу, баскетболу, легкої атлетики. За свій професіоналізм вчителю було присвоєно звання старший вчитель та відмінник освіти України. У вісімдесятих роках був гравцем сільської футбольної команди. Зараз продовжує брати участь у різних спортивних заходах та гордо несе звання вчитель. Гарань Іван Іванович народився сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року на Полтавщині. Закінчив середню школу, після чого навчався в П Т У номер один міста Миколаєва. Потім працював на суднобудівному заводі імені шістдесяти одного комунара. Після служби в армії закінчив Миколаївський педагогічний інститут за спеціальністю вчитель фізичної культури. Працював учителем Тарасівської і Лисогірської школи номер три. Виступав за сільську футбольну, баскетбольну і волейбольну команди. Неодноразово вигравав перші місця в районі по футболу і баскетболу. Також виступає за команду ветеранів Первомайського району. Приймає активну участь у спортивному житті села. Кириленко Петро Вікторович народився в селі Лиса Гора двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році закінчив Лисогірську школу номер один. В школі навчався добре. Любив дуже історію, фізичну культуру і захист вітчизни. Після закінчення школи вступив до лав Збройних сил. Службу проходив в Ленінграді та Іркутську. Після закінчення служби вступив до Миколаївського педагогічного інституту на факультет Д П Ю «Фізична культура». Запитуючи у Петра Вікторовича, чому він обрав саме цю професію, він відповів, що з дитинства любив порядок і дисципліну. З вісімдесят п'ятого року працював учителем фізичної культури та захисту вітчизни у Бендурській ЗОШ. У дев'яносто п'ятому році почав працювати у Лисогірській школі номер один. Загальний педагогічний стаж Петра Вікторовича становить двадцять п'ять років. Є вчителем вищої категорії. Учні Петра Вікторовича брали участь у районних та обласних змаганнях, де показували гарні результати. А сам вчитель неодноразово був відзначений почесними грамотами. У дві тисячі одинадцятому році вийшов на заслужений відпочинок. Окрім буденних справ, займається колекціонуванням значків на спортивну тематику.
Мельниченко Олександр Васильович народився вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в селі Лиса Гора. З сімдесят дев'ятого по вісімдесят дев'ятий рік навчався в школі. Улюбленими предметами було фізичне виховання та математика. Займався майже всіма видами спорту – футбол, волейбол, гандбол, баскетбол, легка атлетика, теніс. Після закінчення навчання в школі вступив до Миколаївського державного педагогічного інституту імені Белінського за спеціальністю фізичне виховання. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році почав працювати в Лисогірській школі-інтернат. Також за сумісництвом працював тренером Д Ю С Ш. Вихованці Олександра Васильовича завжди показували гарні результати на районних та обласних змаганнях. Крім того, Олександр Васильович є гравцем команди ветеранів Первомайського району, також наставник сільської команди, яка показує гарні результати, про що свідчать призові місця на першості району. За гідну працю отримав і продовжує отримувати багато відзнак, грамот та подяк. В даний час продовжує працювати вчителем фізичного виховання в Лисогірській школі-інтернат. Також у вісімдесятих-дев'яностих роках вчителем фізичної культури працював Фещенко Юрій Миколайович, Семенченко Сергій Володимирович. Дунар Віктор Олександрович за сумісництвом також вів фотогурток станції юних техніків. Зараз проживає в Одеській області. Цибух Микола Йосипович також працював вчителем фізичної культури та захисту вітчизни. Зараз проживає в місті Миколаєві. Тож бачимо, наша спортивна історія має багато яскравих особистостей, людей, сильних фізично і багатих духовно, людей, які власним прикладом вели та надихали молодь на нові звершення, які гордо несуть звання вчитель фізичної культури.